Ресурс любові і пізнання свого вищого внутрішнього я. Отже, коли до вас приходить ресурс любові, ви в благості і в розумінні того, що ви є як частина всього невід'ємного творіння. Тобто Творець створив таким чином, що не можна розділяти себе, від'єднувати себе від самого процесу навіть творіння. А процес творіння триває кожної секунди. І навіть я зараз розмовляю в цю камеру, так? Тобто я щось створюю і запускаю в простір. Тому кожна людина може творити і створювати, і запускати теж собі все там в простір. Але є нюанси. Нюанс в чому полягає, що якщо ти твориш добре, так, світле, скажімо так, біле, то тоді до тебе буде повертатися біле. А якщо чорне будеш творити, то тоді до тебе буде повертатися чорне. Тому дуже важливо знати, як дата народження впливає і які енергетичні структури в собі несе, щоб як знати, як правильно впливати на чорне і біле, звертайтеся за консультацією, пишіть в приват, збережіть це відео, зробіть репост тому, кому вважаєте за потрібне, також кладіть лайк і підпишіться на дану сторіночку. Всім всіх благ і всього найкращого життя.